Монета України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Виготовлена з латуні. Брак зуб. Аверс монети стандартний, зображений тризуб, напис Україна, дата, по боках колося пшеницю, листя каштану. Гурт монета має мілку приривчасто рифлену насічку. Реверс монети, по центру напис двадцять п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. І над восьмою ячейкою з ягодами є брак у формі такого зуба. Ціна монетки на Віоліті в районі двох-трьох доларів, так як монетка не часта. Є більш дорожчі екземпляри, це монетка з поворотом у сто вісімдесят градусів та монетка, яка виготовлена не з латуні, з білого або червоного металу. Ціна на такі монети розпочинається від ста до ста п'ятдесяти доларів за один екземпляр монети. Якщо є такого типу монетки, скидайте фото на електронну пошту. Я обов'язково їх перегляну. Якщо монетка цікава, я її куплю. Всім дякую, до зустрічі в наступних відео.